Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про особовий займенник. Перед собою ви бачите переклад займенників українською мовою. А як же вони звучать німецькою? Я – ich. Ти – du. Він – er. Вона – sie. Воно – es. Ми – wir. Ви – множина, тобто група людей. Ihr – ви – поважне ставлення, та вони – sie, sie. Ви – поважне ставлення пишеться з великої літери. Путати вона sie та ви вони sie sie ви не будете, оскільки це буде зрозуміло за контекстом, а також за закінченням дієслова у реченні. Проте про це згодом. Was ist wichtig? Wichtig – важливо. Вивчити займенники потрібно саме у цьому порядку. Ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Зверніть увагу, що займенники er, sie, es та sie, sie ми будемо писати в одній стрічці. Чому? Поясню під час вивчення наступних тем. Ми можемо порівняти дані займенники з їхніми англійськими еквівалентами. Ich, I, du, you, er, sie, es, he, she, it, wir, we, ihr. Еквіваленту точного немає в англійській мові, проте використовується you. Sie, sie, you, they. Вітаю! Ви стали на крок ближчими до розуміння німецької мови. Натискайте на наступне відео та до нових зустрічей. Auf Wiedersehen!